Вітаю! Отже, сьогодні узагальнюємо знання про іменник як частину мови. Відгадай загадку. Хоч не риба, а хвіст має, кораблі наздоганяє, не боїться він глибин, добрий друг плавців – дельфін. Відгадай ребус. Дельфін. В зошиті запиши число, класна робота, запиши букви, склади слово дельфін і зроби звукобуквений аналіз слова дельфін. Знайди на мапі назви країн, чиї береги омиває Чорне море. Запиши речення, поставивши назви країн за абеткою. Поясни правопис записаних слів. Чорне море омиває береги України, Румунії, Болгарії, Туреччини і Грузії. Розбери за будовою слова. Виконай розбір двох іменників власних назв на вибір. Наприклад, Україна і Туреччина. Склади і запиши з ними два розповідних речення. Як правильно розібрати іменник як частину мови? Записуємо слово, що воно називає. На яке питання відповідає? Яка це частина мови? Назва істоти чи не істоти? Назва власна чи загальна? Яке число має? Якого роду в однині? Яким є членом речення? Проходь за покликанням і подивись відео про дельфінів, а потім повертайся на урок. Прочитай текст, доповни розповідь про дельфінів цікавою інформацією. Дельфіни – дивовижні морські тварини, родичі китів і косаток. Хоча ці тварини і схожі на рибу, але вони не риба. Дельфіни відрізняються від риб. Вони дихають легенями, мають не луску, а шкіру, в них є зуби, вони народжують живих дитинчат і цілий рік годують їх своїм молоком. Дельфіни живуть групами, вони всі разом полюють і допомагають одне одному. Випиши у два стовпчики іменники назви істот і неістот. Поясни свою думку. Виконай розбір іменника дельфіни як частини мови.
Далі працюємо у зошиті з друкованою основою. 26 сторінка, вправа номер 1. Прочитай рядки Олександра Олеся, в які випадково вкралися помилки. Чому не сприймається такий запис? Раз я взувся в чобіток, одягнувся в кожушинка, сам запрягся в саночки і поїхав ялинка. Що потрібно зробити, щоб усунути недолік? Що допомагає зв'язувати іменники з іншими словами? Запиши виправлений варіант. Підкресли виділені іменники разом з прийменниками. Познач закінчення. В дужках запиши рід іменників. Друга вправа. Розгадай кросворд, уписавши відповідні пропущені слова. Виконай це завдання самостійно. Яке ж слово утворилося в тебе по горизонталі? А це назва розділу, який ми опрацювали. Хвилинка спілкування. В нашому місті був дельфінарій, а тепер його зачинено. Чому? І добре, що зачинили. Ти знаєш, у яких жахливих умовах там утримували тварин? Ну то й що? Вистави були такі цікаві. Доповни і продовж розмову. Прочитай текст. Розкажи, що ти знаєш про медузу. Медузи живуть у морях і океанах. Їхнє тіло на 90% складається з води. У медуз немає легенів, вони дихають усією поверхнею тіла. В них аж 24 ока. У медуз відсутній мозок, але є дві нервові системи. В народі медуз називали морською кропивою, а все через те, що на їхніх щупальцях містяться жалкі клітини з пекучою речовиною. Випиши у два стовпчики іменники назви істот і неістот. Поясни свою думку. Виконай розбір іменника медузи як частини мови. Що я знаю? Яку частину мови називають іменником? Наведи приклади. Які іменники є назвами істот, а не істот? Наведи приклади. Які іменники є загальними, а які власними назвами? Наведи приклади. Які родові форми мають іменники? Які числові форми мають іменники? Які засоби зв'язку слів у реченні? Вдома склади і запиши два розповідні речення, які містять опис медузи. Виконай розбір двох іменників. Шоста вправа на 121 сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!